Часто можна почути думку: інтернет моя витрина, а Нова пошта мій базар. Те, що люди мають на увазі, що я краще закуплюсь в інтернеті, ніж буду їхати на ринок 7 кілометр. Але будемо чесними, ви ніколи не зможете купити в інтернеті так добре, аніж вживу офлайн. Неважливо, чи то сьомий, чи то якийсь офлайн-магазин, сам факт того, що ви ніколи не закупитесь. Чи часто ситуація була така, що як ви, наприклад, купите нацисник? От як ви це зробите? Одній людині чашечка підійшла, і вам продавець порекомендував по розміру ваших цицьок саме оцю нижню білизну, але, на жаль, вам саме вона не підійшла, а нижня білизна не обмінюється. Або парфюм, якщо це не оригінал. Як ви його замовите? Понюхати через відео? У мене взагалі бувають відоси, де я бачу, як дівчина мішує, щось там нюхає, і ти такий, ну, вгадала, не вгадала, хуй його знає. Та я кросівки офлайн купую, і я не можу тупо вгадати свій розмір, бо з часом вони починають натирати. А ви будете мені розповідати про розміри в інтернеті. Бо кросівки є не тільки звичайних розмірів, ще є якісь маленькі, маломеричі розмір, я не знаю, як він правильно українською, маломірки, звичайні. Це все дуже унікальне особливо, це треба підбирати та міряти. Але, на жаль, ви не можете цього зробити в інтернеті. Історія з життя. Моя дружина купила собі сукню в інтернеті, їй дуже вона сподобалась, шикарно підійшла по розміру, але, на превеликий жаль, вона порвалась перед самою подією, на котру вона її купувала. Вона береться замовляти в тому ж магазині, але в тому ж магазині вона закінчується. По картинці вона дивиться в іншому магазині той самий розмір, приїжджає, але то вже не та тканина. І зовсім інша сукня по факту виходить. І сидять вони по-різному. Ось вам замовлення в інтернеті. Єдине, що дійсно варто купувати в інтернеті, це бренди або те, що має якийсь ГОСТ, не підробку в офіційних магазинах, або в інтернет-магазинах, котрі самі виробляють свою продукцію. Не менше, не більше. А так, приїжджайте на сьомий, закупуйтесь. А якщо вам цікаво, в наступному відео я розкажу, як правильно закуповуватися на сьомому, щоб було вигідно та швидко. Тому підписуйтесь.